Прийміть наші найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята вісники оновлення мрій і сподівань принесуть вам і вашій родині добро, мир і достаток.
Це буде перший новий рік, коли всі загадають одне й те ж бажання, щоб настав мир на землі, а всі наші рідні та близькі були живі, щасливі і здорові.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята щедрі і веселі.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливий буде, новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз дарує квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, і гори, і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І серце на добро багате, новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, і гори, і Лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Роди Боже жито на довгі літа, на щастя в родині і всій Україні.
На порозі новий рік, і горить вогнів намисто, і лунає щирий сміх. Все радіє рідне місто.
З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості й добра.
На порозі новий день, завтра диво нас чекає, тільки радісних пісень ми сьогодні заспіваєм.
З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості й добра.
Звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, де чоловік з пеленами Христос Богу приздобився, де чоловік з пеленами Христос Богу приздобився. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні.
Христос ся рождає! Славімо Його!